Добре, тоді розпочинаємо третє пленарне засідання п'ятдесятої сесії Перечинської міської ради восьмого скликання. Починаємо з хвилини мовчання за загиблими воїнами населення України. Дякую, прошу сідати. На порядок денний виноситься в нас шість питань. При потребі може бути ще різною розглянути питання. Порядок денний знаходиться на руках. Я прошу голосувати. Голосуємо вручну, тому що тут системи голосування у нас нема. За даний порядок денний, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати, хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую. Лічильна комісія у нас скільки? чотирнадцять за. Чи є якесь ще доповнення, зауваження до даного порядку денного? Немає. Тоді ставлю на голосування даний порядок денний, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати, хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую, чотирнадцять за. Порядок денний затверджений. Переходимо до першого питання порядку денного про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок в селі Сімер. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую одноголосно. Чи є якесь запитання до даного проекту рішення? Там, скоріше всього, ну, я, як я думаю, нічого не можна буде будувати, бо там Г Р П і труба газова, але дуже багато звернень іменно на ту ділянку, то ми маємо її інвентаризувати, вивчити, що там може бути, що там не може бути. Це на початку Сімері з правого боку. Якщо нема запитань, ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую, чотирнадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо змін відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую, чотирнадцять за. Чи є якесь запитання, зауваження? Це тут ті, що ми зараз спорили, так? Угу. Нема запитань, зауважень. Тоді ставлю на голосування даний порядок денний, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, Фармик, хто не голосує. Дякую, тринадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про внесення змін до договорів оренди е, в місті Перечин.
Лише там оренди землі, мабуть, треба писати, на земельних ділянок в місті Перечин по вулиці Кулі.
Та тут є договор оренди землі.
Є, тут.
Тут є.
У тому текстовці є назва.
У самому назві нема рішення про внесення змін до договорів
Так.
Ну.
оренди в місті Перечин, але які, чи майна, чи землі.
Оренда земель.
Добре, а ну це так. В самому тексті я бачу, що є. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую. За основу прийнято. Чи є якесь запитання, зауваження? Немає. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую. Рішення прийнято. чотирнадцять за. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання в оренду земельної ділянки в селі Сімер, вулиця Заріч... Зарічна, один. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую, так розумію, що чотирнадцять за. Чи є запитання, зауваження, доповнення? Немає. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую, чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програм. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую, чотирнадцять за. Чи є запитання, зауваження, доповнення? Немає. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, не голосує. Дякую, чотирнадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення першого пленарного засідання сорокової сесії Перечинської міської ради від п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дванадцять двадцять три про бюджет Перечинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую, чотирнадцять за. Чи є запитання, зауваження? Єдина зміна – це продовження е, на перехід, надання дозволу на перехідні кошти Перечинським професійним технічним ліцеєм. Там в сумі чотириста з чим-то тисяч гривень.
чотириста чотирнадцять, сто двадцять дев'ять.
чотириста чотирнадцять тисяч гривень і субвенції, яку вони не використали. Якщо нема запитань, зауважень, ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую, так розумію, чотирнадцять за. На цьому третє пленарне засідання завершено, але будемо готові до четвертого пленарного засідання будь-який момент, коли буде фінансовий відділ мати всі дані по субвенціям.
Це ще сьогодні.
Ні, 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 та де сьогодні?
Та де сьогодні? Січень. Та де сьогодні?
Ні-ні-ні, то вже в січні.
Ні, то в січні, але я думаю, що це десь біля десятого числа
дванадцять ночі.
Нема, вони зараз зубі
ми...
Та нормально я
на.
Все, на цьому завершено, виключайте.
Не дуже.